Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я казав, після Kinder Milk Slice Kinder Pingui. Багато писало, пам'ятаю, коментарі, щоб я прорвав на Kinder Pingui. Дуже було багато коментарів. Друзі, всі, хто чекали, ви дочекали. Відкриваємо Kinder Pingui. Тому поїхали, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Ага. Бісквітне тістечко Kinder Pingui з молочною начинкою, покрите шоколадом, ладом, ладом. Та сама схема, що у Kinder Mix Slice. Половину їмо, даємо оцінку, потім реагуємо на всі ці начинки і реагуємо під кінець з кавою. Думаю, це небагато буде. Давайте відкривати. Kinder, я думаю, що мені Kinder Pingui сподобається більше. Я, до речі, Kinder Pingui, ну, не знаю, чи взагалі в дитинстві їв. Ну, я завжди Kinder Сюрприз хотів. А Pingui не пам'ятаю. Kinder Pingui я люблю. Kinder Pingui я люблю. Kinder Pingui, Kinder Pingui, Kinder Pingui я люблю. Пам'ятаю цю пісеньку. Але от ніколи вроді й не їв. Може бути і таке. Ха, прикол буде. Тому є час попробувати. Кіндер сюрпризів так особо немає, тому є спроба попробувати Kinder Pingui. Так, до 1.12, до 22, до 5 січня 23. Тут що пише? 2, 12, 16 січня. Добре. А, то можна було ось тако. Бачите? Ага, ну, пофіг. То що, може, розділимо, там? Ось таке Kinder Pingui. Давайте цей раз розділимо ножиком. Так. Давайте, щоб було все по-чесному, щоб не вийшло, бо трошки у Milk Slice там менше вийшло. Добре, розділяємо пополам. Це не злюці завалюся, хто міг подумати, це просто під лінійку не буду. Тако. Добре, це зараз реагуємо, це вже там по смаках. Добре, давайте, поїхали. Kinder Pingui, я люблю. Походу, перший раз пробую, давайте. Клас. Всередині ще є така штука. Ну, на 9 балів. Оцінюю на 9 з 10. Бо мені не дуже сподобалася ця штука. Ото, ну то ж там пишемо. Бісквітне тістечко з молочною начинкою, покрите шоколадом. Оце бісквіт, походу, мені не дуже подобається. Добре, давайте окремо шоколад, окремо начинка. Так, шоколад. Шоколад 9 балів. Начинка молочна. Молочна. Так. Щось не можу роз... Так, давайте ще раз.
До неї доберемось пізніше, бо не розумію, скільки ставити. Тепер бісквітна та штука. Оця. Бісквітна штука 8 балів. Кура. Чекайте. Зараз ми з кавою попробуємо, але я ще розділяю. Так. Походу, біле це на 10 балів. Я просто не можу відділити окремо від цього всього. Ну. Ні, біла ця штука тут на 9 балів, так. На 10 щось немає. Ну. Щось. Я думав, що Kinder Pingui мені більше сподобається, а мені більше сподобався Milk Slice, так. Так вийшло. Все, тепер з кавою. Буде та сама ці. Проклята застуда. Можна вирізати цей фрагмент, де я кашлюю, і зробити ремікс. І вийде музикальний кашель. Поняли? Ну це для геніїв, та. Ой, щось закашлявся. Добре, давайте з кавою. 9 балів, та. Застуда, що хочете. Коротше, з кавою чи без на 10 з 10. Щось на 10 не пішло. Я думаю, що кіндер всюди. Ну, бачите, не всюди. Ну і лишається у нас на вечір кіндер. Як то Максі Кінг, так. Ну, Максі Кінг може бути смачніший з цього всього. Подивимося.
Подивимося, як там вийде. О! Ось такий, друзі. А, sorry, що облизав. Ось такий у нас був Kinder Pingui. Я дав оцінку з кавою, каву допив. Оцінили ми все це. Оцінили з кавою і без. Ну, типа, самий батончик. З кавою оцінили і все окремо. Той шоколад, начинка, бісквітна оця штука по бокам. Ну, оця. Оця штука по боках, та. Оця. Добре, друзі, на цьому все. У моїй кімнаті сьогодні зранку я казав вам тоді та тема. Ну це не завжди було. Це суто коли сонце. Якщо є сонце, то у кімнаті моїй зараз краще освітлення. Якщо знімаємо на кухні, то темне. Ну, я вже не хотів йти. У мене трошки бардак. Навіть не трошки, великий, думаю, та пішло воно все. Знімаю на кухні. Добре. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього ролику. Підписуйтесь на канал, пишіть класні коментарі, щоб я вас зачитав. Всім пока-пока. Побачимось, народ. Бувайте. О, поїв, поїв, поїв. Гей.